Ви розумієте, так?
А чому її звільнили? Чому звільнили з опери?
Бо не потрібен було такий голос, як у неї, розумієте? Це колапс, це колапс системи нашої.
Ого.
Ми приймаємо тільки тих співаків або акторів, акторів, або е, живописців, або ще, коли вже мають вони заслугу там.
Де зараз Людмила?
Зараз співає в Німеччині.
В Німеччині.
Замість Нетребко, замість Нетребко співає в Німеччині.
А, замість Нетребко.
И плюй в колодец, с которого ты пила, и будешь, может быть, потом пить на старости лет.
Та коментує Олена Гребенюк рішення Ганни Нетребко неоднозначно засудити війну або сидіти на двох стільцях.
Я співала в українському домі в Москві.
Чи потрібно повністю заборонити російськомовну музику в Україні?
Я думаю, що це вірно.
Угу.
А війна так війна. Не ми почали.
Але нам цю війну закінчувати. Олена Гребенюк сьогодні піднімає ще одну важливу тему про психологічне здоров'я дітей під час війни. Аби підтримати нашу розмову, ставте ваші вподобайки і обов'язково залишайте коментарі.
В нас дуже багато зараз роблять доріг.
Так, так.
Дуже багато. Дуже багато. Якщо всі ці кошти, хоча б частисенько, части, частинку їх, дали на дитячих психологів, які б поїхали за кордон, навчилися, як працювати, і приїхали б е, воєнних психологів і дитячих психологів, взагалі психологів, да, широкого профілю, ми би вийшли з цього швидше, ніж ми потім будемо з цього виходити.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Вітаю, друзі! З нами сьогодні оперна співачка Олена Гребенюк. Це наш другий етер. Сьогодні ми поговоримо про загалом заборону усього російського. Мені цікава ваша думка, також про оперну співачку Р Ф Ганну Нетребку, яку заборонили так, в Європі і в інших країнах, хоча вона намагається зараз знову там виступати, адже Нетребко підтримала Путіна. І про російську музику я слухав ваше інтерв'ю, ви казали там про Алєгрову, ви колись слухали, Аллу Пугачову, також ви там зазначали Шатунова, і ви взагалі співали там в Москві, я читав, в Королівському палаці, так?
Так. Я співала в українському домі в Москві.
Угу.
<laughs> Український дом.
В Таїланді співала в Королівському палаці, а в Москві я співала в Українському домі українську програму. Я пишаюсь.
Мгм.
Це було на Старому Арбаті. Український дім, я маю надію, ще залишився українським дімом.
Мгм.
Дуже класний рояль був, дуже класні е, люди. Приїхав соліст з Англії і е, їхав, давав концерт в Києві, і потім їхав співати в м, Москву. І запросили мене з ним поїхати заспівати, і я поїхала, заспівала, ми декілька дуетів співали, і я суто українську програму співала.
Мгм. Мгм. Е, Оце цікавий такий фактор, що, наприклад, на російському телебаченні там поширюють нашу пісню, от навіть після повномасштабного вторгнення там е, закликали зрадників України, е, так, акторів, там Батурін сидів, ну, ще декілька е, артисток, Галя Безрук, і вони там всі співали українську пісню.
С новой интерпретацией любимой знаменитой народной песни «Пидманула». Встречаем их.
Так? А, таке насадження, так, що нібито вони нас приймають і вони нас вбивають. От.
Це так співають українські пісні.
Це зроблено для чого? Так, так, так. От це вони і там цілий етер, вони там півтора години співали.
Так. Прекрасно, це класно, коли люди співають, де б вони не були, хто б це не був, українські пісні. Я пишаюся тим, що ми маємо.
Мгм. Тому що, може, в них немає, може, в них немає пісень гарних, національних.
Ні, чому, чому? Багато в, в, в Росії дуже, ну, дуже велика музична муз, музитека, знаєте, дуже багато пісень, дуже велика фонотека така, знаєте, творча, спадок творчий, бо вони ж нас трохи гнобили, трохи, скажімо, да, трохи гнобили, то ми в них дуже великий творчий спадок.
Мгм. Мгм. Але через музику вони намагалися пролізати в наш мозок, чи не так?
І, е, розумієте, це почалося ж дуже давно з системи е, радянської влади.
Мгм.
І тоді ідеологія е, мислення була трохи інша, а потім вона в них залишилася, вона змінювалась. Е, якщо б ми цінували своє спочатку, е, да, спочатку тридцять два роки, цінували своє, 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 своє і нав'язували своє іншим, ось як зараз, да, вони співають українські пісні. Ми були дуже круті.
Мгм.
А так вийшло, що ми приймали якби своє на другий план, а приймали артистів з Великої Росії, і вони співали, хоча в нас набагато талановитіші, бо е, коли все це почалося, дуже багато наших артистів виїхало за кордон.
І це каже тільки про те, що в нас дуже сильна артистична, да, як, як, як це сказати, сильна артистична нація, можна так сказати, да?
Мгм. Так.
А ми, ми круті. У нас кожна, кожна бабуся, кожен дідусь, кожна, кож, кожна дитина співає. Якщо не співає, то гуморить. Якщо не гуморить, то що ще? Ну, це круто, що вони, ну, вважають, що вони самі того не знаючи.
Мгм.
По-перше, вони нас популяризують, а по-друге, мені здається, що вони нас побоюються.
Ну, звичайно, вже тепер вони нас будуть не те що побоюватися, вони нас будуть боятися десятиліттями і то й століттями, тому що З С У вмаже і розмаже.
А ви ви казали про пані Нетребко, це також, бачите, своєрідна м- гешефт Росії за те, що вони виставили її, бо вона українська співачка.
Мгм.
Вона починала співати в Україні, а потім поїхала до Росії, підтримувала Росію. І її підтримували Росія. Не Україна її підтримала і дала їй, да, вводною в, в світ співу класичного. Не зробила її, не дала коштів, не зробила примадонною. Це Росія зробила.
Мгм.
Вона є, у нас є такі приклади, на жаль, на жаль, наша держава, вона не замислюється над тим, що треба ростити, пестити тих людей, ті таланти, котрі в нас є. Люда, Люда Монастирська. Гарний приклад того, що як вона була, ніхто її, вона декілька разів була звільнена з Національної опери. А як її запропонували поїхати за кордон і заспівати, і в Метрополітен, і в Гранд-Опера, то вона стала великою українською співачкою.
Мгм.
І всі стали казати, що Люда, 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 Люда.
Чому?
А де ви були, коли Люда співала зі мною в одному театрі?
Мгм.
Бо її звільнили з Національної опери. Коли вона поїхала в Черкаську філармонію співати, ви розумієте, так?
Мгм. А чому її звільнили? Чому звільнили з опери?
Бо не потрібен було такий голос, як у неї, розумієте? Це колапс, це колапс системи нашої.
Ого.
Ми приймаємо тільки тих співаків або акторів, акторів, або е, живописців, або ще, коли вже мають вони заслугу там, а не пестимо їх і даємо туди як найкращих.
Ось в чому наша, на, наша, м, сказати, помилка, да, скажімо так.
Мгм. Так.
Ну,
Е, і де зараз Людмила?
зараз співає в Німеччині.
В Німеччині.
Замість Нетребко, замість Нетребко співає в Німеччині.
А замість Нетребко. А чому ви сказали, що вона українська мала бути там е, теж співачка?
Тому що вона з Одеси.
Вона ж народилася, я просто перевірив щойно, вона народилася в Краснодарі, Російська Федерація, громадянство Росії.
Вона, вона з Одеси, вона навчалася в Одесі.
Ага, вона навчалася. Але вона родом з, ну, бачу, з і освіту отримала Санкт-Петербурзька державна консерваторія імені Микола Римського. Так, Корсакова.
Корсакова.
Угу.
Корсакова. Ну, а я не перевіряла, чесно кажучи, я не перевіряла, але я знаю, що а, вона, ну, в театрі, мені здається, що це а, була Одеса. Ну, мені здається.
Так. Е, Вона скандально відома завдяки фінансовій підтримці терористичних організацій Д Н Р, фігурант бази Центру «Миротворець». У двадцять другому році е, засудила подальше російське військове вторгнення в Україну. Неоднозначно засудила, так? Як ви думаєте, от, що на неї карта? Тобто її фінансувала Російська Федерація, там вона отримала ордени, але вона була дуже відомою і за кордоном, так?
Ну, я, я можу сказати, що, ну, ну, не, знаете, можно российскую, так скажу, не плюй в колодец, с которого ты пила, и будешь, может быть, потом пить на старости лет.
Шанована, так? Мгм.
Кар'єра оперної співачки, вона довга, але ж все одно потрібно бути вдячною тим, хто тебе, да, підняв на п'єдестал.
А хто її підняв на п'єдестал?
Вона, мені здається, вона вдячна. Але ж я можу сказати, тут не в цьому справа. Справа в іншому, що зараз скасовуються її концерти. Я сьогодні особисто спілкувалася з людиною, котра мала на її концерт білети два місяці тому. І два місяці, здається, два тижні тому. Два тижні тому в Німеччині.
Мгм.
І концерт скасували. Вона не співала.
Так, ну зараз е, путіністів усіх концерти скасовують. Яка буде їхня доля? Е, Чи після перемоги України, наприклад, будуть брати до уваги тих, хто підтримував артистів російських, вони не зможуть, е, не те, що, я, я, вже, я не кажу, що там в Україну це взагалі закривається тема, що вони не приїдуть до нас, так? А виступати в Європі, в США і так далі. Ви думаєте, буде якесь вето на це?
Ви знаєте, мені здається, що поживемо, побачимо. Бо Європа має також свої якісь підводні течії, знаєте, і вона так тримає нос по вітру.
Мгм. Мгм.
Тому мені зараз важко сказати, я не політаналітик, але ж е, хочу сказати, що наші українці, скільки я знаю, вони зараз займають дуже класні позиції, позиції а, в світі культури.
І мені це дуже приємно, класично я маю на увазі. Я знаю багатьох е, співачок і співаків, які поїхали е, до війни, і під час вони від'їжджали, і вони зараз мають дуже сильні позиції і в Польщі, і в Швейцарії, і в Чехії, і, і дуже багато.
Мгм. Мгм. Так, чи надходили вам пропозиції? Нагадаю, Олена Гребенюк живе і працює у Києві, не виїжджала, так, на, на життя за кордоном. Про вас. Чи вас там добре оцінила Україна? Ну, ви одна з найвідоміших оперних співачок в нашій країні.
Я...
Чи були пропозиції там про роботу за кордон? Що думаєте ви про свою сферу? Чи є у вас зараз робота?
<laughs> Робота є завжди.
Це чудово.
Це таке питання.
Ну, війна.
Ну, е, я розумію, е, якщо вважати спів роботою, то а, немає значення, де співати. Е, якщо ви вважаєте за це е, моє розуміння заробітної плати, то я працюю в Київської опері, так як я вам і казала.
Угу.
Я працюю і дуже задоволена цим. Я викладаю вже декілька років, я викладаю дітям художню культуру в Академії імені Сальвадора Далі сучасного мистецтва. І дуже вдячна за це, бо розумію, наскільки нашим дітям зараз потрібна підтримка. І кожного разу в дев'ять ранку, в понеділок, коли я зустрічаюся з ними, я кажу їм: доброго ранку, ви мене самі круті. Я викладаю, скажімо, музику, все розповідаю про музику дизайнерам. Я дуже вдячна ще раз Оксані Фурса за те, що вона запропонувала колись мені. Вона вчилася в Прибалтиці, і вона казала страннісінько, що в нас немає музики в Академії живопису, в Академії дизайну.
Угу.
Могла б ти прийти і нам щось про це розповісти? Я сказала: добре, і от затягнула так, що я вже декілька років а, викладаю все про музику, скажімо, так? Про музикальні стилі, порівнюю. Мені так цікаво, і діти в мене прекрасні.
Угу.
І я вважаю, що зараз треба дуже багато м, приділяти уваги нашим дітям. Бо ми інколи забуваємо, що діти, котрі зараз, з котрими ми спілкуємось, котрі зараз з нами разом, де б вони не були, це наше майбутнє, це наша підтримка.
Угу. Так.
Вони повинні бути в дуже класному психологічному стані. Вони не повинні депресувати. А багатьох з них, на жаль, вже проявлення такої глибокої невиліковної депресії. І мені це дуже прикро.
Ну, взагалі, загалом діти війни, це зараз і психологи всі досліджують, і, ну, і це мається якось контролюватися, як ви кажете, і цьому мається приділятися увага, тому що дитина може тобі, ну, не все розказати, чи те, що вона може тримати в собі. Тобто з, з дітьми потрібно.
Я, Ростислав, вибачте, я вас переб'ю, але ж я вам скажу. Е, ну, це таке питання е, мого я, так? Я маю на увазі, що дуже багато людей зі мною можуть погодитися з цим. Да? В нас дуже багато зараз роблять доріг.
Так, так.
Дуже багато, дуже багато. Якщо всі ці кошти, хоча б частисенько, части, частинку їх, дали на дитячих психологів, які б поїхали за кордон, навчилися, як працювати, і приїхали б е, воєнних психологів і дитячих психологів, взагалі психологів, да, широкого профілю, ми би вийшли з цього швидше, ніж ми потім будемо з цього виходити.
Ну, насправді, от я багато записую інтерв'ю, ви перша людина, яка підняла цю тему, так, зараз от в етері, наскільки це важливо.
Розумієте?
А, так.
Бо я не спілкуюся, в мене дочка п'ятнадцять років, і я розумію, наскільки це важливо, і спілкуюся з такими ж, як я, людьми е, простими, непростими, дуже непростими, і, або дуже-дуже простими. Да? І я розумію, наскільки це е, бентежить кожного, е, ну, кожного батька.
Так.
Як бентежить це батька.
Угу. Ще в цьому блоці хотів вас запитати про заборону російської музики в Україні, російськомовної музики. В Києві ми знаємо цю ініціативу, що в громадських місцях не має звучати російська музика. Що думаєте ви, чи потрібно повністю заборонити російськомовну музику в Україні?
Ви розумієте, якщо ми кажемо про... Так, я думаю, що це вірно.
Угу.
А війна так війна. Не ми почали. Треба е, виймати з недр своє. І в нас дуже класно це виходить.
Так.
І це ні без мату, без е, останнім часом дуже багато всього. Да, я чую і чула до, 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 до початку війни. Це сплошний е, бранна річ, така прибранна мова, котра, ну це жах. Просто це не музика, це жах. Музика – це, я можу сказати, Чайковський.
Мені дуже прик-, прикро, що а, колись Чайковського перекладали е, українською мовою. Моя а, Клавдія Павловна Радченко, моя професорка, вона співала е, Іоланту, вона співала, е, е, да, м, господи, Євгенія Онєгіна, вона співала українською мовою. Таке було.
Мгм.
Це були шістдесяті роки, вона співала. Рильський перекладав, є переклад Рильського, і дуже класний переклад співочий. І якщо б це е, проблема тільки в мові, да, то я думаю, що можна перекладати. А якщо це проблема глибше в розумінні того, що це взагалі музика, котра не повинна звучати, то треба тоді давати якусь іншу.
Так, ну, багато хто виступає з забороною, е, всіх російських композиторів навіть у Європі зараз, щоб виконували їхню музику, тому що Росія вбиває, російське вбиває, так?
Треба, треба, треба Ви розумієте, на, на жаль, да, початок сезону відкрився дуже великою російською оперою в одному з великих театрів світу. І вони сказали, що ця опера є ця опера, і люди покупили заздалегідь за, за рік квитки, і ми не можемо її зняти.
Ой, прямо не можуть.
І, ну, ви знаєте, є а, маркетинг, е, я можу сказати, що якщо б ем, це було не е, фінансово-політичне питання, мабуть, вони б зняли. А якщо б стосовно фінансів, то тут вже питання, знаєте. І я скажу, що в нас, на жаль, дуже мало балетів, балетів, котрі танцюють, ну, Чайковський. Да? У нас «Лебединое озеро», «Спящая красавица».
Ну, я не хочу про російське, давайте закінчимо наш етер щось українське.
Я, я
Що ви порекомендували побачити? Так.
розумієте, розумійте мене, в нас є така, така річ, як класичний не тільки опера, а класичний балет. Йому також потрібно щось танцювати, бо він класичний балет. І, на жаль, ми стикаємося з тим, що в нас немає музичного матеріалу, котрий би а, роз, давав розуміння того, що вони повинні це танцювати класно. Розумієте, про що я кажу?
Мгм. Я розумію, що треба працювати, розвивати своє і створити це ще.
Так, так, так.
Мгм.
А, і це повинно бути. Або брати інших композиторів інших е, частин світу і також привносити їх до, е, да, до нашого репертуару. Ось в чому річ. Е, питайте далі, я це хотіла, е, намагалася вам сказати.
Так. Так. А що з українського порекомендуєте? Послухати, що ви слухаєте, куди піти, ну, наприклад, щоб підтримати саме от українське.
А, філармонія, можу сказати, дуже багато концертів мої е, колеги дають українські. І це дуже круто. А, оперний театр, ну не знаю, Наталка Полтавка, Гулак Артемовський, мабуть, що ще дуже класна опера зараз нова йде в Одесі. Родін написав, і мені дуже подобається.
Мгм.
Родін взагалі такий сучасний композитор, котрий писав, він е, написав «Аладдін» балет, і він про те, що я, я вам зараз, да, ми, ми розмовляли там дві хвилини тому про це.
Мгм.
І цей балет дуже класно, він симфонічний, він гармонічний, він дуже класний, і він пише класну музику, абсолютно сучасний композитор.
Мгм.
Я б порадила, я б порадила сходити, я би порадила ставити більше дитячого українського репертуару.
Зрозуміло.
Ось зараз у нас а, буде в театрі, це не в, не в качестві реклами, да, а про те, що ми,
Ні, можна і рекламу, чому теж?
те, що ми, ну, я не маю на це, ну, хоча я солістка театру і можу, да, а в нас є, скажімо, зараз е, йде е, підготовка до відкриття сезону «Піноккіо» про дівчинку з довгим носом. Це також сучасний мюзикл, котрий, котрий буде йти в нашому театрі.
Мгм.
І це сучасно.
Так.
Це, це дуже класний сюжет, а, написаний Дімою Тодорюком.
Мгм.
І це дуже круто, що ми е, включилися в процес сучасно, осучаснення, да, класичного репертуару, даває дітям розуміння.
Мгм.
Це оперетта, котра дає українські вистави, да, це круто. Театр на, на лівому березі, котрий також дає. Ну, у нас ці театри, в котрих є а, певний український репертуар, але ж не тільки. У нас взагалі можна піти куди завгодно, але ж філармонія, вони
Так. Мгм. Але мій заклик – це підтримати українських митців, підтримати українське мистецтво. От, е, про що я веду.
співають, грають, все одно це не російське, просто підтримувати, просто давати людям можливість для вас співати, грати, розуміти, включатися в цей процес.
Мгм. Так. Мгм.
Це дуже важливо.
І це нам допомагає робити також, е, З С У. Велика шана і подяка.
Так.
Е, дякую, друзі. Е, інтерв'ю з Оленою Гребенюк продовжиться, тому чекайте продовження на каналі завтра. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі, е, про те, що рефлексація ваших думок, те, що сьогодні говорила Олена Гребенюк.